Немає кращої землі, ніж наша Україна. Любимо ми її землі, ліси та ниви, озера і річки, міста та села в квітучих вінках садів, мову пісні, що споконвіку живе в серцях нашого народу. Любимо тебе, наш тихий земний рай.
Земля – наш дім. Можливо, це єдина планета, на якій існує життя. Хіба не заслуговує вона нашої любові? Та на теперішній час ми маємо багато свідчень про те, що людина є не бережливим, а самовпевненим землевласником.
Всім,
хто природу оберігає, хто її шанує і поважає.
всім,
Ми члени Болехівської ліцейної агітбригади номер 2 «Еколог».
Шлемо вітання своє.
Наш девіз:
Станьмо на варті власного майбутнього.
Е. Економне використання природних ресурсів.
К. Користуйся природою розумно.
О. Організація боротьби зі смітниками.
Л. Ліси – легені планети.
О. Операція «Посади свою калину».
Г. Господарське використання природних багатств.
Ми – діти України, і нас об'єднали три кольори. Синій символізує чисте небо та прозорість джерел. Жовтий – багатство ланів та щедрість сонця. Зелений – колір життя.
Нас цікавить життя лісу й поля, степу і гірського водоспаду.
Нас зворушує схід сонця і спів птахів.
Нас турбує стан повітря, яким ми дихаємо, вода, яку ми п'ємо, земля, на якій ми живемо.
Нас об'єднує віра в те, що ми здатні зробити нашу землю прекрасною і квітучою.
Ось такий ми народ рішучий. І хочемо вам сказати, що землю від забруднення і вимирання
будемо ми рятувати! Прийшли ми до вас у весняний цей час, екобригада з Болехівської ради. Екосправ багато, не буває пам-пам-пам багато, будемо співати тут, давай із нами. Туп-туп, туп-туп.
Я атмосфера. З кожним роком я все більше втрачаю сили і не в змозі захищати вас від ультрафіолетових променів. Дощі, якими я щедро напувала все живе, знищують вас. Забруднюючи мене, ви створюєте парниковий ефект, наслідки якого можуть бути катастрофічними. Атмосферне повітря, яким ви дихаєте, настільки забруднене, що пригадуються крилаті слова. Або люди зроблять так, що в повітрі стане менше диму, або дим зробить так, що на землі стане менше людей. Людство стоїть на порозі екологічної кризи.
Я гідросфера. Здається, води на землі так багато, що вистачило б усім. Але біда в тому, що в морях-океанах вода солона, а всьому живому потрібна прісна. Вода є складовою частиною всіх живих організмів. За її рахунок здійснюються основні процеси обміну речовин, тепла, ріст біомаси. Але люди не цінують це багатство, забруднюють його. Кожен рік у водойми потрапляє стільки шкідливих речовин, що ними можна було б заповнити тисячі товарних поїздів. А ось мої надра: нафта, ртуть, свинець, кадмій, побутові відходи, пестициди, мідь, харчові відходи, радіоактивні речовини. Береги моїх річок та озер забруднені, а риб та інших організмів щороку меншає через ненажерливість людини. Люди, опам'ятайтеся, робіть щонебудь, бо вода – це і ваше життя. Люди, дотримуйтесь законів, бережіть наші водойми та їх мешканців, бережіть нашу гідросферу.
Я біосфера. Людство взаємодіє з природою, живучи в її лоні. Його розвиток, усі досягнення цивілізації та культури неминуче пов'язані зі станом середовища, що оточує людину. А вже весна, і я повинна бути гарною, елегантною, прикрашена квітами. А їх стає все менше і менше. Одні взагалі зникли, інші зникають, благаючи порятунку. І тваринам біда. Ви, царі природи, з ними також не церемонитесь. У яких довжелезних чергах вони вистоюють в надії, щоб потрапити до червоної або ж зеленої книги.
Усі шукають хоч якогось захисту. Останнім часом порушуються хімічні та фізичні властивості ґрунту, ерозія, засолення, нераціональне зрошення, забруднення стічними водами, хімічними сполуками і радіонуклідами.
Я літосфера. Атмосферні опади, вимиваючи з атмосфери газоподібні забруднюючі речовини, призводять до зростання концентрацій сірчаної, азотної та інших кислот у ґрунті. Близько 40% території України забруднено важкими металами. Найбільшу небезпеку для людини є забруднення ґрунтів пестицидами та мінеральними добривами. Організм людини з продуктів харчування отримує до 70% забруднюючих речовин. Матінко Божа, бережи нашу землю.
Цей тривожний дзвін природа подає, за часом плине час, і ми чекає. Луки і поля, річки і болота, природа це дитя, і ми благає. Хай тривожний дзвін ніколи не луна, за часом плине час, охороняє. Марево міраж, реальність і вояж, життя кілометраж і закликає.
Наша екологічна бригада працює не один рік, і зараз про роботу представимо ми звіт.
Нас екологи завзяті, дбають про природу, адже чистота – вища нагорода.
Щоб було де птахам з'їсти і випити водиці, ми розвісили для них власні годівниці.
Ми природу захищаємо і оберігаємо. Якщо є на те нагода, участь скрізь приймаємо.
Хай дерева зеленіють, тягнуться високо, що ми квіточок насадим, що радують око.
І шпаківні також ми разом будували, що шпаки весною своїх діток годували.
Біля ліцею дружно все сміття прибрали, в акції «Шкільне подвір'я» участь ми прийняли.
Дружно День землі ми провели всі гуртом і завзято. Підсумок цим підвели і влаштували свято.
Ми команда «Еколог». Всіх вас закликаємо, в нас природа лиш одна, іншої немає.
Наша земля серйозно хвора. У двері нашої країни постукало лихо – війна.
Чуєш, щось змінився запах у природі. Ой, люди, що за дим? Що за дим? Горить, палає, руйнує життя ця кровожадна війна.
Війна руйнує навколишній світ. І бруд, і пил на землю осіда. Війна запанувала над землею. Настала неминуча і страшна біда.
У місцях лінії фронту природа знищується. Екоцид. Агресор веде дії на території 900 об'єктів природозаповіднього фонду.
Постраждали понад 20% природоохоронних територій України з загальною площею близько мільйона гектарів.
В повітря потрапили небезпечні речовини. Кількість таких викидів становить понад 90 мільйонів тонн.
Розстріляно 800 об'єктів. Під загрозою понад 700 видів тварин та 800 видів рослин. Частини з них занесені до Червоної книги.
Війна руйнує екосистему. Всі страждають від ракетних обстрілів.
Наша батьківщина наразі лиш важко стогне у боях. Вона немов суцільне мінне поле, благословенна сторона вдихає невимовне горе.
І вже здригається земля від сотень тисяч цих снарядів і промовляє: "Зупиніть", щоб зупинились канонади.
Повсюди вирви й ями, й поля понівечені танком, де мали б квіти розцвісти й росою вмитись на світанку.
А люди, люди як один, стоять за правду і свободу. І скоро сяятиме знову зоря вкраїнському народу.
Прости нас, земле, все ж таки, прости. Прости нас, земле, нас людей століття, яке зробило стільки лиходіл, що вистачить на кілька поколінь.
Можливо, розум людства не засне, бо голова всьому живому мир, і він настане, і тебе спасе.
Любіть цей світ, свій рідний край, турбуйсь про нього кожну днину, бо рідна це твоя земля. Тут ти живеш і вчишся в школі, тут твої друзі і сім'я. Не нич нічого і ніколи, людина ж бо тобі ім'я.
Допоможи малій пташині, її ти вчасно погодуй, бо світ чарівний, наче казка, ти теж частиночка його, тож збережи цей світ, будь ласка, прийми до серденька свого.
Творіть!
Допомагайте!
Знаходьте задоволення від екологічної роботи.
Шануйте!
Любіть!
І охороняйте природу.
Я пам'ятаю час, коли лиш починався світ, хто міг, той підіймався та йшов. Пішов собі високо в гори, взявши у похід свою надію сильну, як любов, що все буде добре для кожного з нас, що все буде добре. Настане наш час.
І ми все вищим, бо в долині небо не таке, і далі щось веде мене в похід, і все буде добре для кожного з нас, і все буде добре. Настане наш час.